Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільм бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, там пропустив потяг. Чекаю зараз потяг. Знаходжусь в бабі. В пабі, в пабі. Не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі, вся Британія це величезне село. От Просто по відчуттям село. І люди так по сільськи дуже вдягаються. І час проведення, в основному, це паби, це півко, дуже багато тут траву курять, ну нереальній кількості траву курять. Тобто ти будеш йти по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. Просто люди десь тут школа, там автобуси, і от тільки що двох. Перепрошую, двоповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. А, приїхати заспокоїтися, прикольно. Жити. Не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Це інше, ребята, це просто, я кажу, це нападаю по відчуттям, як наче ти прикинулась після Будуна, ти десь йдеш, похмелиться, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут я тут вже більше року тупо нон-стоп оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта. Ну за Лондон я окреме відео запишу. От. Ну, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж. музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто, раз, два, це прикольно. Може хтось з вас дивиться, думає, то Серіо, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут якісь суперлюди, супер, -люди, супер британські, британські вчені туди-сюди. Вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А... а ну Напишіть в коментарях. Я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да? або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбітні люди, вони в Лондоні вже там засуетились так, що вже 10 потов з них зійшло. Або та або все. Короче. Все, чекаю вас в коментарях, і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Я сподіваюся, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно таке, все поняло? Ну, я вам би жартів. І дороги, типу. Блин, ну тут може не видно. Дороги часто разбиті. Вот тут такі, типа, і так сойдет. Оцей стайл Британии і так сойдет.